Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Cannondale. Модель називається Trail 7 29 колеса, колір White. Це жіночий велосипед. Мається на увазі, що рама має <clears throat> ізогнуту форму верхньої частини. Для того, щоб було зручно дівчатам сідати і зупинятись на велосипеді Trail 7. Треба відзначити, що велосипед Cannondale, всі велосипеди Cannondale виробляються в Китаї. Це бренд американський USA, але якість, комплектація, все робиться з урахуванням всесвітніх відомих брендів, які виробляють свої велосипеди, звичайно, в Тайвані. Особливостю всіх велосипедів Cannondale є рама. Рама має передній трикутник і задній трикутник. Так ось задній трикутник, нижні частини, вони зроблені таким чином, що можна гасити вібрацію. Зайві якісь рухи велосипеда відсутні через те, що у велосипеда оці дві нижні частини рами заднього трикутника здатні гасити вібрацію. Це можна відчути тільки тоді, коли ви їдете на велосипеді по брусчатці, по гірському склоні. Тобто велосипед, коли рухається в умовах важкої дороги, то заднє колесо буде тримати більш міцне, більш комфортно. Ви на велосипеді Cannondale завжди будете рухатись стабільніше завдяки цієї рами. Що треба знати, коли ви бажаєте вибрати велосипед Cannondale? Це завжди велосипеди з міцними покришками. Покришки мають високі протектори, тобто шипи, вони гумові і мають такі міцні свої конструкції. Це надійність велосипеда, коли ви рухаєтесь по горам, по лісам. Якщо ви будете їхати містом, то м'яка покришка, вона буде гарно відпрацьовувати на асфальті і тоді буде їздити комфортно також на велосипеді по асфальту. Тобто міські поїздки чи за містом на велосипедах Cannondale – це завжди сучасна, комфортна поїздка. Обод двойний, алюмінієвий, витримує високу напругу, шприхи чорного кольору з нержавіючої сталі. Це міцна шприха. Комплектація у колеса з автомобільним ніпелем йде камера. Камера під товстий ніпель. Це зручно накачувати на любого автолюбителя.
Передня у нас втулочка від торгової марки Shimano з ротором 160, який кріпиться завдяки гайки. Не 6 болтов, а гайка. Це міцна і надійна конструкція. А саме головне, легка. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, можна знімати колесо, не застосовує якісь додаткові ключі. Вілочка Сантур з регулюванням ходу 100 мм. Гальмова система Tektro. Tektro – це надійна, якісна гальмова система. Tektro – це ж теж тайванська компанія. Ну, вона по бренду нічим не гірше Shimano, тому її завжди ставлять на гарні велосипеди гальмову систему Tektro. Гідравлічна. Вілка 100 мм хода, є регулювання жорсткості. Праворуч і ліворуч два рычага, які мають можливість збільшувати чи зменшувати міцність відскоку самої пружини. На 2 см збільшується чи зменшується поршень внутрі вилці, праворуч і ліворуч. Рульова, вона така міцна, як ви бачите, оце рульовий стакан. Тут стоять полуінтегровані підшипники. Це надійність вашого велосипеда на довгі роки. Рульова, винос руля, він алюмінієвий. Це дає, звичайно, умови легкості велосипеда, коли ви на ньому рухаєтесь. Легкість велосипеда, вона з усіх деталей враховується. Легкий винос руля, легке кермо. Кермо у нас гідроформіроване, бачите, по центру товстіше, краям звужається. Це каже про те, що воно гідроформіровано. По центру тонкіші стіночки, по краям вони чуть-чуть товстіше. Це додає міцність і легкість самому керму. Кермо по довжині насправді довге. Взагалі велосипеді Cannondale, вони відрізняються своїми довгими частинами керма. Кермо по довжині 71 см і 5 мм. 71,5 см. Це довге крило. Але коли ви рухаєтесь, вам буде корисно це, вам буде легко керувати кермом велосипеда, коли ви рухаєтесь по горам, коли ви спускаєтесь, коли ви лісами їдете, то керувати на якихось крутих поворотах дуже комфортно, коли таке велике кермо. Гальмова система, повторюсь, Tektro, ручки гальмові під два пальці, дуже комфортно, гальма Tektro, ручки Tektro, все норм. Але в 2023 році велосипед став більш сучаснішим, скажімо так. В новому 2023 році велосипеди Trail 7 мають гальмові ручки, ручки перемикання, як їх зараз називають, шифтери чи манетки, від торгової марки Shifter.
Вона працює таким чином, коли ви раніше перемикали, ви тиснули одним пальцем на гачок, повишали швидкість, другим на себе дергали, це понижали. Зараз це вже спрощено. Ви одним пальцем і давите, повишаєте, і також цим пальцем давите, понижаєте. Тобто рух пальця завжди в одному напрямку, це дуже зручно, комфортно, ну, сучасний підход до велосипеда. На правій руці праве заднє гальма, задній перемикач і шифтер 1-8. Мається на увазі, ви бачите, на якому передачі стоїть задній перемикач. Тут стоїть гачок, відмічаючий, на якому передачі стоїть перемикач. Позаду, а попереду у нас передня гальма ліва рука і передній манетка шифтер 1-2 швидкості. У велосипеда попереду дві зірки на шатунах, тому і, звичайно, лівий шифтер на дві зірці, 1-2. Завжди знаєте, коли у вас яка передача. Треба визначити, що тросики заходять у раму. Бачите, ось тут і тут у нас тросики прячуться в раму, це комфортно, нема ніяких зайвих дребезжань. Тобто велосипед, коли рухається, все сховано в рамі і це пасуватиме, не буде зайвого шуму. Велосипед Trail 7 2023 року комплектується шатунами алюмінієвими, так як і раніше, з двома зірками. Що це означає? Коли у вас попереду дві зірці, вам не треба триматись якихось певних передач по відношенню заднього до передньому. Чому? Тому що коли у вас попереду три зірці, то ви завжди повинні розуміти, що перекос – це погано. А коли дві зірці, то це вже зводиться на ні. Тобто можна їхати як на першій, так і на другій зірці попереду з урахуванням любого розположення ланцюга на задній касеті. Це більш комфортніше, це більш сучасніший підход до велосипедів, тому і велосипеди Cannondale популярні в усьому світі, як і в Україні. Попереду у нас стоїть перемикач з нижньою подводкою тросика від торгової марки Shifter. І задній у нас теж перемикач Shifter Mizu на касету вісьмискоросну. Мається на увазі колесо у нас з втулочкою під касету. Вісьмискоросна касета – це надійність вашого руху. Задня втулочка в торгової марки Shimano також під дискові гальма. Гальма, повторюсь, ззаді у нас теж стоять Tektro. Це каліпер тектровський Shimano і Shimano ротор. Ротор Shimano – це завжди більш комфортніша деталь, тому що шимановські ротора, вони трішечки тонкіші завдяки своїй конструкції і міцніше. Тому Змінити форму самого ротора ну, дуже важко. Ротор насправді міцніший і тонкіший. Це додає комфорту, коли ви рухаєтесь. У вас ніколи не буде ротор гнутись, у вас не буде шуміти гальмова система, тому що ротор стоїть завжди міцно. Стоїть відзначити те, що велосипед Trail 7 White 2023 року має ось тут отвори. Раз, два, і з тильної сторони, і з другої сторони 3, 4. На ці отвори можна поставити багажник, і на цьому велосипеді будете мандрувати. Їздити в мандрівках на велосипеді дуже зручно. Сподобався велосипед? Приходьте, купуйте. Постійним покупцям знижки. Вага велосипеда 14 кг 300 грам. До зустрічі!